Святий апостол від сімдесяти Никанор жив у першому столітті. Він був одним із перших семи дияконів. Про нього розповідає євангеліст Лука в книзі Діянь святих апостолів. У ці дні, коли збільшилася кількість учнів, виникло нарікання елліністів на євреїв за те, що вони не дбають про їхніх вдовиць у щоденному роздаванні потрібного. Тоді дванадцять апостолів, скликавши багато учнів, сказали: «Не личить нам, залишивши Слово Боже, піклуватися про столи. Отже, браття, виберіть з-поміж себе сім мужів, доброї слави, сповнених Святого Духа і мудрості. Їх поставимо на цю службу, а ми постійно перебуватимемо в молитві та служінні слова». І угодна була ця пропозиція всьому зібранню. І вибрали Стефана, мужа, сповненого віри і Духа Святого, і Филипа, і Прохора, і Никанора, і Тимона, і Пармена, і Николая Антіохійця, наверненого з язичників. Їх поставили перед апостолами, а ці, помолившись, поклали на них руки. І ширилося Слово Боже, і дуже збільшувалося число учнів в Єрусалимі. І дуже багато священників скорилося вірі. Апостол Никанор постраждав близько тридцяти чотирьох року після Різдва Христового. Він прийняв мученицьку кончину в день, коли умертвили первомученика і архідіякона Стефана та дві тисячі інших християн. У каноні йдеться про те, що він принесений у жертву Богові, мов ягня.